Судам області виставили оцінки за якість роботи. У Сумах підбили підсумки п'ятимісячного опитування відвідувачів судів.
Які у вас є, і
За його результатами до оцінки «добре» не дотягує кожен третій суд регіону.
тобто це сама
Власне, сам рейтинг виглядає так. Зокрема, п'ятірка найгірших. На останньому місці Охтирський районний суд. Далі йдуть Путивльський та Білопільський. Більші бали набрав Шосткинський і перший серед останніх, за оцінками опитаних громадян, Липоводолинський районний суд.
Чому так, на вашу думку, чому такі оцінки вам поставили?
На мою думку, впливає показник доступність суду, тому що приміщення суду є старою будівлею і немає можливості і достатнього фінансування, щоб перебудувати, побудувати пандуси. Два зали судового засідання. Судді, ну, знаходяться разом в кабінеті зі своїми помічниками.
Можливо, не зовсім обізнані громадяни, які були опитані при цьому опитуванні, яке проводилося. Не можу сказати, що наш суд якось негативно ставиться до відвідувачів. Ми завжди надаємо посильну допомогу.
У перелік найкращих втрапили Ямпільський, Краснопільський та Глухівський, Середино-Будський, Буринський та Недригайлівський суди. Оцінювання проводила громадська організація «Професійна ліга соціальних працівників Сумщини» у рамках міжнародного проєкту «Справедливе правосуддя». Опитування тривало з травня по вересень 2015 року. У кожному суді, а таких 23 в регіоні, поцікавилися думкою мінімум 70 осіб. Оцінки виводили за п'ятибальною шкалою.